Чи варто всім читати книгу «Про що думає дитина?» Моя суб'єктивна думка – ні. Але загалом книга написана у доброзичливому стилі та містить багато чудових послань, що діти люблять своїх батьків і насправді не прагнуть скривдити чи засмутити, а також, що дитинство не може на 100% бути щасливим та безтурботним. І як важливо зменшувати навантаження та більше відпочивати, як дітям, так і дорослим, а також звертатись за допомогою. Авторка нормалізує емоції та поведінку дитини, а також батьківський досвід. Часто говорить про важливість якісного часу з дитиною, про терплячість, спокій, про те, що батьки є прикладом. Невпинно підкреслює необхідність відкладати гаджети, бути тут і тепер та бути чутливими до потреб малечі. Якщо читати книгу «Про що думає дитина» дозовано, розворот за раз, осмислювати прочитане, а опісля у разі потреби шукати додаткову інформацію, то ця книга може бути гарним дороговказом, а також приємним та цінним подарунком з нагоди батьківства.